Розпаковка! Ну і, звісно, в цьому відео буде сюрприз для вас. Так, хочу розпочати з цієї коробочки. Вона така непримітна, біленька, незрозуміло, що всередині, але я знаю, що там. Всі ці новинки були придбані для того, щоб поліпшити перебування на риболовлях і покращити свій кемпінг. Всередині у нас, подивіться, ось такий гарнюнький топор з чохлом. Весною був на Десні, на плотву їздили. І отаку річ мені було дуже необхідно, коли я раз чищав собі сектор. Добре, що у хлопців було такий інструмент топор і пилка. Бачите, всередині. І я брав у них, почистив сектор, і було дуже зручно рибалити. І вирішив, що в мене така річ також має бути. Всі ці товари дуже гарної якості. Я придбав їх у компанії Naturehike. Дивіться, окрім сокири, пилки, ось такий класний чохол, що ви не будете хвилюватися, що він десь щось проріже у вас в автівці або в сумці, де ви це все зберігаєте. Раз, защолкнули і все. Також тут ще є кресало, що якщо загубили, або у вас намокли спічки, або зажигалка, або взагалі забули, отак витягнули, об топор чиркнули іскри і можна розпалити багаття. Дуже зручно. Наступна новинка — це ось така багатофункціональна лопата. Також, бачите, вона йде з ось таким чохлом, щоб все туди можна було сховати. І сама лопата. Раз. Також дуже важлива річ в кемпінгу, десь щось підкопати, також зробити ямку під багаття. Якщо, наприклад, іде дощ і ваш намет почало затоплювати, також можна обкопати, зробити рів. Тут гострі края, при бажанні можна зрубати якісь гіляки або нарубати дров, пилочка і також, кажу, багатофункціональні ручки з різними інструментами. Це взагалі 16 в одному. Зручна, дуже зручна річ. Бачите, ось так. Ніж, Коп'є, <laughs> якщо на вас якісь дикі звірі будуть нападати. Також тут є компас. Штука така, щоб розбивати вікна. Якщо щось трапилось, вас десь зажало в транспорті і у вас ця лопата під рукою. Також тут є інструменти. Викрутка, спеціальна вставка тут. Теж дуже зручно. І прикольно, то, що воно тут все в ручки. Ви любу з цих ручок поставили, взяли з собою на вашу риболовлю або весь комплект, і 100% будете знати, що яка б ситуація не сталася, ви з нею вийдете сухими. Наступна річ, яку б я придбав і хочу вам показати, це ось такий дуже-дуже компактний стіл. У мене був наподобі, але він уже розлізся і майже не тримається вкупі. Тому ось такий новенький, дуже зручний чохол, легенький. Саме головне, я його придбав для таких риболовель, коли немає змоги тягати з собою дуже багато речей, столи, стільці і так далі. Тому ось така хоп, чудова річ. Швидко, дуже швидко складається, не потребує ніяких зусиль. Навіть дитина може з цим розібратися. І в будь-який момент ви собі склали. Хопа. Буквально хвилинку займе у вас часу збірка цього стола, але ви тільки подивіться, який він зручний. Клас, стоїть просто, от я на нього давлю прям сильно і все чітко розтягується. Тут два підстаканника в ньому, лого Naturehike. Дуже прикольна річ з собою брати десь на пікнік, в поход, або, я ж кажу, якщо у вас риболовля якась, де треба по мінімуму речей, я вважаю, що це дуже прикольна штука. І навіть на цьому тижні у мене буде така риболовля на одному дикарю, в якому я був у прошлому році. І якраз ми його і випробуємо. Що хотілося б вам показати, це цілий комплекс ось таких ліхтарів від компанії Фенікс. Це, ну, Фенікс славиться своїми ліхтарями.
Вони просто безвідмовні. У мене вже є ліхтарі від компанії Фенікс і користувався дуже задоволений. Друзі порадили також спробувати їх налобний ліхтар, тож вирішив собі придбати. Якість, я вам хочу сказати, просто топчик. Він отак знімається. <laughs> Окрім того, що він знімається, він повністю водонепроникний, протиударний, хоч трактором по ньому катайся і нічого йому не буде. Йде на акумуляторних батарейках фірменних 5000 мА, 21 700. Раз. Ну, світи досить, досить непогано, ви тільки подивіться. Додаткове світло. Хоп. І легеньке. 4 діапазони світла. Ну, досить непогано. І такі два рази клацаєш, маленькі-маленькі світло, десь щось пошукати. О, так він теж непогано. Три діапазони. Також дивіться, він не так сліпе. Якщо вам не треба дуже багато світла, цього набагато вистачить. Оп, все. Зажимаємо і вимикаємо. Можна міняти направлення. Раз. Ну і виглядає прикольно. Тут по боках стрічки світловідбивні панелі. Якщо на вас буде світити хтось або попадати світло ваше кемпінгове, він буде світитись і будуть бачити, де ви є. Наступний це ось такий кемпінговий ліхтар. Я його брав для того, щоб підсвічувати табір, а ще більше для того, щоб знімати вам якісь нічні клювання, нічну рибу, щоб його надовго вистачало і він не боявся вологи. Тому, опа, ось такий чудовий ліхтар, багатофункціональний. Він іде під кріплення, що можна прикріпити його на стійку, направити куди завгодно, як вам зручно.
Він має ось таке червоне світло, якесь мігання, якщо вам треба привернути увагу від когось, можна зробити отаке мігаюче. Також ось біле світло, і світить він досить потужно. Я думаю, що він сектор буде освічувати без всіляких питань. Я ж кажу, повністю водонепроникний корпус має. Також можна його використовувати як павербанк. Він має 6500 мА. Також можна буде телефон зарядити декілька разів. Тому дуже прикольна штука. Останній ліхтар на сьогодні з Фенікса — це кемпінговий ліхтар або настольний. Можете використовувати його, як вам заманеться. Ось такий портативний ліхтарик. Дуже класно виглядає, потужно світить. Також водонепроникний, можна не хвилюватися, лишати його на вулиці. Купа регулювань світла. Так, всередині є також фонарик монтований, можна використовувати просто як ручний. Бачите, раз. І так, і так можна світити, просто підвішати його або просто поставити на стіл, і він також буде все освітлювати. Ще одним придбанням невеличким став ось такий термокухоль. Побачив на сайті, думаю, малесенький, під чашку кави, отак їдеш на заправки, на риболовлю постійно береш в тих стаканчиках, які там на заправці, воно швидко вистигає. Думаю, візьму собі ось такий маленький, дуже-дуже класної якості. Реально приємно тримати в руках. Просто виглядає прикольно. І можна з собою взяти кавусика, попивати або приїхати на риболовлю, якщо недалеко, і попити кави. Резинка така прикольна. Ну, якість дуже хороша. І приємно буде пити каву. Ну і останнє придбання, але саме-саме класне. Зараз показую. Я дуже задоволений. Хопа!
Це ось така газова плита. Давно я мріяв про таку плиточку, чесно вам хочу сказати. Самий великий її плюс. Зараз покажу вам. У мене в знайомих є, вони користуються вже і дуже задоволені. Тут дві плити одразу. Хоп. Раз. І два. Буває багато моментів, що в тебе, наприклад, вариться конопля, як ви знаєте, і вона досить довго вариться, годину, півтори. І в тобі в цей момент захотілося поїсти або випити кави. І все. Це треба знімати, потім знову кип'ятити ту воду і так далі. Тут у вас вариться конопля, ви собі спокійно можете зварити кави або приготувати сніданок. Також в комплекті йде ось така антипригарна плита. Ви без проблем можете посмажити будь-що на ній. Яєшню або підігріти ваш бутерброд, посмажити ковбасу і нічого не пригорить і не станеться. Це спеціальне антипригарне таке покриття. І вона йде у комплекті. Ви собі поставили і смажите свою яєшню або вашу ковбаску і не переживаєте, а тут у вас або кава, одразу ви смажите і варите каву, або варите ваші зернові, і все чотенько, компактно складається. Хоп. Дуже міцний замок. І все, отака компактна плитка у вас, ручка. Поклали собі в сумку з вашими столовими принаддями, і вона зберігається. Ну, яка ж приємна новина. Я домовився з компанією Naturehike, у якої я придбав все це знаряддя, і вибив знижку для всіх моїх підписників по промокоду NFC 10% на весь цей асортимент, а також на весь асортимент сайту. Переходите по посиланням, які є під відео, окремо на кожний з цих товарів дивитесь, якщо вас влаштовує ціна, якість, отримуєте ще приємний бонус 10% знижки і насолоджуєтесь вашими відпочинками, так як я. Всім дякую за перегляд. Обов'язково підписуйся на канал, став свою вподобайку, пиши коментар, сподобалось тобі чи ні. І до нових зустрічей вже на риболовлі.